Продається Seat Ibiza 2 літра MPI, машина без газика, кузов весь рівненький, машина не перекрашена, без ржавчини, без гнилі, пороги цілі, арки цілі, все ціле. З шпакльовки отут трошки кусочок підшпакльовано, але там зовсім трішки. І ззаді на кришці багажника під значком також трішки підшпакльовано. Зовсім чуть-чуть, там пару мікрон. Так, машинка ціла, жива, все в порядку, масло не хаває, двигун чистий, сухий. ТОшка повністю вся зроблена, салон чистий, акуратний. Подивіться от по сидінню водійському. Нічого не зам'ято, не подерте, не прочухане. Все чистеньке, акуратно. З комплектації у нас двохдінова магнітола на андроїді, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик дощу, лінзи стоять, стеклопакет передній, зеркала складаються, але складаються механічно. Стоять лінзи, ледовське освітлення, світло дуже гарне, машинка достойна, 170 пробігу, в руках вже більше 3 років, другий власник. Ну так, машинка путьова. Хто шукає собі машину для сім'ї, городську або в першу володіння, це саме то. Кого зацікавить, звертайтеся в коментарі або в особисті пишіть. Будемо обсуждати все. Машинка гарненька, гляньте, подивіться. Дуже все файно, нарядно. Двохствольний вихлоп, звучить дуже хорошо. Так все чітко. Да, є, звісно, свої косячки, але 2008 рік, що ви хочете. І от подкапоточка. Все чисто, не намито, все сухенько, питань немає. Чекаємо ваших відгуків.